У долині, де ріки текли під землею, жив гном на ім'я Мілгар. Він не був воїном, не був ковалем, а був слухачем. Він мав рідкісний дар, що дозволяв йому чути шепіт каменів. Його народ вважав це дивакуватим, але старі руни говорили: коли гора заговорить, слухач стане ключем. Одного дня Мілгар почув новий голос, не з каменю, а з глибини, де світло не живе. Це був голос забутого обличчя, духа, що колись охороняв підземні міста, але був проклятий за те, що відкрив їх людям. Голос просив допомоги. Моє ім'я стерте, моє серце уламок. Віднайди мене. Мілгар вирушив у подорож крізь покинуті шахти, де стіни плакали кристалами, а тіні мали очі. Він зібрав уламки старих оберегів, розшифрував руни, що змінювалися, коли на них дихав, і нарешті знайшов кам'яну маску – обличчя духа. Коли він поклав її на вівтар, гора затремтіла, і дух промовив: «Ти повернув мені ім'я. Тепер я хранитель тиші». З того часу Мілгар став першим гномом, якого обрали камені. Його народ навчився слухати, а не лише кувати. І в кожній шахті, де він проходив, каміння співало. Не про золото, а про пам'ять.